Всім добрий вечір. Давайте повечеряємо. Кого що є на вечерю, доставайте свої запаси смачненькі. І давайте вечерять. У мене на вечерю розсольничок. Тут кусочок м'яска даже навіть попався. Розсольничок, цибулька зелена і салко. Трошки салко. Сірий хлібчик. Сірий хлібчик. Ще в мене є сметанеус. Сметанеус. Схотілось мені із сметаною розсольник, бо з майонезом дуже воно якось жирно, приторно, не знаю. А со сметанкою саме то. Сьогодні зайшла, купила сметанки. Сьогодні у мене такий слабенький був обід на роботі, то я, якщо чесно, сьогодні нічого не брала на роботу. У мене оставалось, оставався там хліб, перець у мене там в холодильнику стояв, сало гусине. То я і пообідала, і все. Був у мене такий обід. Так, ну що, давайте. Угу. Смачненько. Говорю: "Саша, я люблю розсольник". От кажу, погано, що ти не їси? Він каже: "Я буду їсти, тільки, каже, звари огірки, поріж кубиками. Не на тертушку, а кубиками". Він каже: "Я буду їсти". А я їх не тру, огірки, я їх просто, я ж вам розповідала, що огірки в огірках. Я туди я достаю їх, раз-раз вижала цей сік. Отжала і туди. Ну, цей раз ось кусочками порізала. То їв. Їв борщик, супчик, розсольничок. Приходжу додому, будинок зачинено, нікого нема. Достала ключ, відкрила. Коли Ваня прийшов? То що так довго? Гуляв. Угу. А що, не можна? Кажу: "Ні, звісно, не можна. Спочатку, спочатку уроки треба повчити, а потім гулять". Він мені спочатку приніс отаку, отакий пучок. Кажу: "Що ти приніс? Іди ще раз сходи". То приніс уже великий. У нас так гримить, так гримить, капець.